Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про гроші, які було виділено Європейським Союзом для підтримки українських біженців в Польщі. Поговоримо про те, наскільки це сміхотворно, і поговоримо про те, які ж перспективи в українських біженців на наступний період, там на зиму, на весну, на літо наступне. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Отже, прийшла до нас новина, яка розміщена на сайті ер ем еф двадцять чотири крапка пі ел, і там говориться про те, що Єврокомісія ухвалила рішення про виплату Польщі сто сорок чотири мільйони євро, це майже сімсот мільйонів злотих, на допомогу, надану біженцям війни з України. Тобто це конкретні кошти, які мають покрити ті витрати, які Польща вже понесла зі свого власного бюджету на підтримку українців в Польщі. І одразу хочу сказати, що Польща – це та країна, яка за, від, від початку війни підтримала майже один мільйон триста тисяч українців. Це конкретна цифра людей, які отримали номер песель і які отримали тимчасовий захист і залишились в Польщі, а не поїхали в інші країни. І в загальному, якщо ми говоримо, то на всю Європу, на весь Європейський Союз було виділено чотириста мільйонів, Польща отримала з них сто сорок чотири, ну а виходить, що інші там двісті п'ятдесят шість отримали всі інші країни Європи. І це зрозуміло, тому як ні одна країна в світі, окрім Польщі, не прийняла так багато українців. Але з іншої сторони, дана сума, оцих сто сорок чотири мільйони, які були виділені на Польщі, на Польщу, це просто-напросто сміхотворна сума, тому як в Польщі, Польща розраховувала на зовсім інші гроші, тому як вона тратить набагато більше на всіх українців, яких там намагається якось підтримувати, на різні програми, на сорок плюс, на п'ятсот плюс і так далі. От. Але нагадаю, що в Польщі та сама Єврокомісія виділяла Польщі тридцять п'ять мільярдів, мільярдів євро, це не сто сорок чотири мільйони, це в триста разів більше грошей, які було заблоковано різними правовими організаціями в Європі, і зараз там ідуть суди по, по, з приводу виплати цієї суми. Тих тридцять п'ять мільярдів виділялися на стабілізацію ситуації і економіки Польщі, подолання наслідків коронавірусу і підтримки українських біженців. Польща на ті кошти дуже і дуже сильно розраховувала, тому витрачала більше грошей на українців на початку війни, ніж могла собі дозволити, але вони чекали на цей транш. Якби вони розуміли, що він десь там прийде до початку весни, і вони зможуть собі Ну, якби покрити всі свої витрати. Після того, як даний транш було заморожено, і зараз там ідуть якісь судові справи по, по, з приводу цих грошей, Польща розуміє, що не стягне вона цю допомогу. Цих сто сорок чотири мільйони євро, які їм виплачені, це смішні гроші. Ну, тобто це навіть не покриття якоїсь там одно, одного місяця програми сорок плюс для всієї Польщі. Тож е, хтось може радіти, що о, Польща отримала так багато грошей, а з іншої сторони, той, хто вміє рахувати, розуміє, що цих грошей, ці гроші абсолютно ніяк не повпливають на ситуацію в Польщі. Борги по програмам, які існують, вони і далі будуть накопичуватись. І тут допоможе тільки якийсь комплексний вихід. Польща його зараз шукає, і вони зараз найкраще, що придумали, це відмовитись від е, утримання і безкоштовного житла для українців, для того, щоб хоч якось ці кошти зекономити і не допустити відміни виплат по програмі п'ятсот плюс, для того, щоб і надалі можна було утримувати як польських, так і українських дітей. Свою думку з приводу того, яка зараз ситуація в Польщі, чи вона зараз е, нормальна, чи можна було б краще, чи вона зараз погана з виплатами, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже і дуже сильно цікаво їх почитати. Е, також буду вдячний вам за лайки, за підписку на канал. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.